Шахи – інтелектуальна благородна гра. Політика – не гра, вона небезпечна і підступна. Рейтинг за будь-яку ціну. Тема програми «Політична шахівниця». Сьогодні про все, на що здатні політики заради влади. Вітаю вас. Ми у прямому ефірі телерадіокомпанії «Львів», програма «Політична шахівниця». Я найперше, звичайно, з приємністю представлю гостей сьогоднішньої нашої студії. Дмитро Добродомов, журналіст, громадський діяч, Тарас Возняк, політолог, Андрій Корнат, депутат Львівської обласної ради, Орест Шейка, депутат Львівської обласної ради, Любомир Мельничук, депутат Львівської міської ради і Віталій Сергатюк, член політради Правого сектора. Ось така сьогодні в нас компанія в нашій студії. Будемо говорити про події в країні, звичайно, за останній тиждень, як завжди у нашій програмі, але з певними акцентами на особливо таких важливих чи небезпечних подіях. На, на початок трохи статистики. Понад п'ятдесят п'ять відсотків українців вважають політичну ситуацію в країні критичною і вибухонебезпечною. Цей показник значно відрізняється від показників, скажімо, дві тисячі дванадцятого року. Тоді лише сімнадцять відсотків українців вважали, що ситуація в країні критична. Нині, нагадую, п'ятдесят п'ять відсотків опитаних. Опитування проводив Інститут соціології Національної академії наук України. Крім того, більш ніж сорок відсотків українців вважають політичну ситуацію в країні просто напруженою. Так, але, але соціологи повідомляють, що є ще запас міцності. Власне, сорок вісім відсотків опитаних все-таки виявляють оптимізм і надію на хороше майбутнє. Ось такі настрої серед населення, запас міцності є, але чи не розхитають його певні зацікавлені особи чи політичні сили? Про це сьогодні будемо говорити в нашій програмі, але спершу надам слово своєму колезі Роману Смоляру з оглядом подій і, власне, з демонстрацією відеоряду.
Дякую, Зоряно. Вітаю всіх. Якщо цього тижня, зокрема, відбулася зустріч президентів, то початок тижня, вівторок і середа, були доволі гарячими. У, наприклад, у понеділок розпочався тиждень з того, що нацгвардійці, солдати строкової служби, виступили проти того, що їх не відпускають додому, і вирушили пішою ходою до адміністрації президента. У вівторок же під Верховною Радою також було гаряче. Пропоную переглянути відеосюжет.
У той час, як президент України Петро Порошенко вніс на розгляд до Верховної Ради кандидатуру Степана Полторака на посаду міністра оборони, на базі Нацгвардії під Києвом збунтувались солдати-строковики і пішки вирушили до адміністрації президента. Таким чином солдати вимагають демобілізації та грошового утримання, яке їм не видавали впродовж останнього часу. Термін їх служби завершився ще півроку тому, а додому їх не відпускають. Народні обранці зібрались на засідання Верховної Ради. У цей же час під Радою розпочались провокації, кидали димові шашки і вибухові пакети. Сталася бійка. Невідомі молоді люди у масках спробували штурмувати будівлю Верховної Ради. Відбулась сутичка з бійцями Національної гвардії. Невідомі нападали з кийками та залізними ланцюгами. В результаті бійки поранені п'ятнадцять бійців, затримані п'ятдесят порушників правопорядку.
Отже, такі основні акценти, основні події, які ми маємо сьогодні обговорити в нашій студії. Я тільки вам, панове, нагадаю, що в нас є певні правила. Ми працюємо у прямому ефірі. Час в країні нині взагалі дуже важлива кожна хвилина, кожна година. Час в ефірі також. Його, на жаль, не так багато. Хочеться всім надати слово, тому я би попросила вас бути лаконічним у ваших відповідях. Кожен має право на виступ біля мікрофону три хвилини. Ви самі маєте можливість розпоряджатися, коли ви хочете використати цей час. Також маєте можливість поставити запитання колегам один одному. Модерую розмову я, всіх порушників караємо відключенням мікрофону. Отже, починаємо нашу розмову. Ми цього тижня мали представлення нового керівника Міністерства оборони. В той же він раніше очолював Національну гвардію, в принципі, створював Національну гвардію. І ми могли спостерігати в понеділок бунт нацгвардійців, які прийшли під адміністрацію президента висловити своє незадоволення. Є чимало коментарів цієї події, дехто коментує навіть так, що це чи не початок військового бунту в країні. Наскільки небезпечно бачите таку ситуацію, чи не стане це початком, власне, повстання військового, про яке неодноразово, до речі, військові казали, що підуть зброєю на Київ, наприклад.
Ну, як на мене, це найбільша проблема зараз для України буде, бо це вже в нашій історії було. Такі бунти вже не один раз зносили українську державу. Була держава Скоропадського, стояло військо, була поліція, працювали університет, там, бібліотеки і так далі, і так далі. Після того прийшли атамани, ніби виглядає все красиво, все барвисто, все розмашисто. В результаті зруйнували державу, залишилися вагончик, під вагончиком територія.
Те саме спостерігається зараз. Те, що розказують, що там прийдуть батальйони, вернуться там із, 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 із фронту і е, е, розберуться з тим Києвом. Розберуться з Києвом означає знищить державу. До неї можна по-різному відноситися, але поганий, поганий порядок краще від е, хорошого безпорядку, який є, наприклад, зараз на Донбасі. І оці от виступи, котрі є зараз, котрі ми бачили, ну там, знаєте, диявол, він завжди перемішує дев'яносто відсотків, дев'яносто дев'ять відсотків правди і болю людського, і один процент від диявола. Е, так, безсумнівно, треба хлопців відпускати, якщо є, це законом передбачено. Так, безсумнівно, треба демобілізовувати, так виплачувати, виплачувати платню, так потрібно е, робити, здійснювати ротацію. Але цим користається оцей один процент диявольський, котрий насправді руйнує країну. І тут треба бути дуже уважним і дуже відповідальним. І абсолютно недаремно, коли в той же ж день, як назначають Полторака, керівника Національної гвардії, бунтується гвардія. Тут ще, крім того, можливо, є і конкуренція внутрішня між різними там військовиками, різного роду військовиками, котрі там ще кар'єрні свої маленькі, маленькі інтересики переслідують.
От президент прокоментував бунт нацгвардійців під адміністрацією. Ми з честю впоралися з спробою дискредитувати українське військо. Чим впоралися?
Ні, я думаю, що все, я думаю, що все-таки впорали.
Нічого? Хіба задовільнили якісь вимоги?
Все-таки, все-таки впоралися, це не розвинулося в те, що було, як це було під час Першої світової війни, коли роз, роз, на німецькі гроші розагітовані російські солдати розстріляли своїх офіцерів, з якими вони сиділи три роки в окопах.
Тобто те, що вдалося втихомирити цей бунт, означає впоралися.
Бо вони повернулися в казарми врешті.
Чи все-таки час починати вирішувати проблеми армії і
Вони повернулись в казарму.
Знаєте, я б, я особисто би не був так однозначний, що стосовно е, бунту, який насправді там спровокований.
допомагати конкретно?
Ну, напевно, є місце для цього бунту в суспільстві, тобто, коли справді людям не платять зарплату, вони воюють відповідно.
Я казав, дев'яносто дев'ять відсотків правди і один від диявола.
Так, я, я, пане Тарасе, я дослівно можу, скажімо, підтвердити, абсолютно, абсолютно логічна і резонна думка. Єдине, що не треба говорити про те, що ці люди, які вийшли, у них нема проблем. У них реально є проблема. І влада мала би вирішувати цю проблему по суті. Адже, подивіться, коли ми сьогодні їдемо по Львівщині, ми бачимо купу бікбордів. Вони ж так само дивляться і бачать, що неймовірні кошти сьогодні витрачаються на політичну рекламу, витрачаються неймовірні кошти на відеоролики, відеоряди. Яким чином, більше то, обличчя людей, які є чин, представниками чинної влади. Як люди мають на це реагувати? Тому владі, напевно, що треба було трошки бути обережнішими, коли йдеться про виборчу кампанію і витрачання коштів на такі, відповідно, масові, великі фінансові видаткові проекти.
Сьогодні дуже багато військових також балотуються до парламенту. Можливо, власне, також хочуть змінити ситуацію. Дмитро, як ви?
Ну, власне, мова передусім йде про добровольчі батальйони. Так, треба розмежовувати Національну гвардію, добровольчі батальйони, які є.
Угу.
Я б хотів підтримати Андрія в розумінні того, що зараз багато зустрічей, так кожен з присутніх проводить, і чуєш від людей, так, що то, те не змінилося, те не змінилося, те не змінилося. А от ми були кілька разів на, на Сході, так, з волонтерською допомогою, і там ці настрої, вони гіперболізовані взагалі, так, тому що там люди ризикують своїм життям. Зрозуміло, що ті проблеми, але давайте вернемося бунт армії. Так? Ми говоримо про сотню а, нацгвардійців, так?
Угу.
Ще якихось дивних а, людей біля них, а, які в дивний час, в дивний момент, так, а, роблять ці речі.
Це може бути початком.
З ними треба спілкуватися. Ще раз кажу, всі ці питання, оплати, ротації, все треба робити прозоро, щоб люди розуміли, ось у нас мобілізація, ось тих у нас ротацію зробили, тих замінили. Тобто владі треба це робити відкритіше, це від неї вимагають, відкритіше і зрозуміліше. Тоді приводів для таких бунтів просто не буде. Але коли дійсно комусь затримують, я переконаний, що частина в цьому є правда, і затримують зарплатню, і, і в подальшому, а в той же час мільйони викидають на себе, на себе улюблених перед виборами, так, на свої фейси на бордах, ну та яку реакцію ми хочемо від цих людей?
Справді, я абсолютно підтримую, тому що до нас в студію теж приходить чимало військових, які, можливо, навіть відчувають вже певну образу, що їх частково використали, вони воювали, вони продовжують воювати, героїчно утримувати там Маріуполь, Донецький аеропорт і так далі. В цей час ідуть в країні вибори. Таке враження, що країна живе іншим життям, а ці люди воюють. І це їхні проблеми.
Йдеться, йдеться просто не про так, йдеться про те, що це не зовсім скромно ведеться виборча кампанія.
Йде зима.
Не, не проблема, що вона ведеться, бо нам треба провести.
Та це ганебно, Андрій, скромно чи не скромно.
Ну, але, але
Це, це йдеться ганебно, тому що повішали портрети, вдягнули в черговий раз, так, так, всі там гарні. А у вишиванках в той час, як реально, реально армії не вистачає, зараз ідуть холоди, а неможливо зібрати теплий одяг, так, для армії, яка зараз є на Сході. Треба речі називати зараз своїми іменами. Те, що ми бачимо тільки у Львові, це мільйони навіть не гривень, а доларів, викинутих на це. У мене ж питання, звідки вони є в цих політиків, так? А переважно це тих політичних сил, які зараз, власне, є представниками уряду в першу чергу. І про це треба говорити. І це треба аналізувати. Люди це мають бачити і розуміти, для чого це робиться.
Так, власне, потрібно керівництво, яке буде авторитетним, особливо керівництво Міністерства оборони. Власне, Степан Полторак вже йде на посаду фактично з певним таким шлейфом скандальним після цього бунту нацгвардійців. Чи ця ситуація ще може повернутися кількома правильними рішеннями?
Ні, я думаю, це спроба йому, це спроба йому е, скандальний шлейф приробити. За ним цього скандального е, чогось насправді немає. Це просто спроба, де кожну людину можна дискредитувати і пришити йому Бог знає що.
я... Дивіться, я абсолютно погоджуюсь з паном Тарасом в цій частині. Людина тільки но прийшла, так, а тут зразу відповідно якийсь там бут, йому пришивають цю річ.
Це може бути абсолютно не зв'язані речі, наприклад, так само. Ми, може, десь шукаємо якісь там, знаєте, змову якусь. Та люди вийшли, відповідно, тому що вони запланували вийти, тому що вони, відповідно, за день, за два, відповідно, це готували, чи за три, що вони хочуть показати свій протест, своє ставлення до того, що сьогодні відбувається на телеканалах, до того, що відбувається, відповідно, на вулицях. Вони просто вийшли. Ну, а то, що в, той, в цей час призначають, відповідно, керівника, ну, то це може насправді підстава саме тоді, коли його під, підставляють в такий спосіб, коли призначають, може, треба було зачекати трішки і призначити, наприклад, через день після того, як відбувається цей бунт. А що Служба безпеки України не працює і не мали інформації про те, що такі речі готуються? Я думаю, що це швидше підставляють чоловіка під таку авантюру, знаючи наперед, що це відбудеться.
Ми сьогодні якраз говоримо про провокації в політиці, тому дуже важливо тут продумати все це з вами, проговорити, тому що з одного боку ми вітаємо те, що громадянське суспільство може вийти на мітинг, протестувати проти будь-яких дій влади чи вимагати чогось, що їм треба.
Ви знаєте,
З іншого боку, вони можуть потрапити під вплив якоїсь зовнішньої пропаганди, маніпуляторів.
Маніпуляторів. Маніпуляторів, так, так.
Так, будь ласка.
ви знаєте, я би хотів якось до тої бочки меду трошечки, знаєте, може, не дьогтю, але щось трошки додати гострішого.
Правого сектору.
Так, гострішої приправи. Я просто дивуюся, а чого ми так переживаємо за те, що когось десь підставляють? Нехай керівник, який, наскільки мені відомо зі слів військових, не має жодного досвіду і є абсолютно непридатною кандидатурою. Я не знаю, чому цю креатуру пропихають. Хай він переживає, чи його підставили, чи не підставили. Як він керував цим підрозділом, як він його створював, що його підлеглі в день його призначення вийшли на вулицю. Чого ми так переживаємо, що хтось кимось маніпулює? Я повністю підтримую, це є ганебна ситуація з нашою владою. Не оголошувати військовий стан тільки для того, щоб, вибачте, дерибанити оці гроші, яких ніхто не бачить, які дістають з Європи. Тому що якщо оголосити військовий стан, ем ве еф не дасть грошей, не буде що красти. А чого це ми так переживаємо за імідж керівництва? Що от керівництво не можна десь підставляти? Ми зобов'язані їм ставити питання. Це є високооплачувані менеджери, найняті народом. І вибачайте, чомусь відразу у нас хтось тільки приходить до влади, зразу з'являється якийсь такий менторський тон, патерналістська така, знаєте, риторика. Ви мене не чіпайте, бо я ж тут дбаю. Ти не дбаєш, ти зобов'язаний відповідати за те, що діється в країні. Ми тебе обрали, ми тебе призначили на посаду, ми тобі платимо зарплату, і ти зобов'язаний кожен день виходити до народу і пояснювати, чому завод «Рошен» в Липецьку продовжує працювати, якщо вірити інтернету, виконує замовлення Міністерства оборони Російської Федерації по сухих пайках. Ми хлопцям відправляємо снікерси жалюгідні, тому що це найкращий спосіб е, втамувати і піднести енергетику. А тут, розумієте, потискається рука повністю в крові, тому що, бачите, для дипломатичних місій є дипломати. Це їхня робота брудні речі виконувати, а не президента країни, яка воює.
Зрозуміло. Пане Віталію, я нагадаю, що кожен з вас має право на три хвилини виступу біля мікрофону, там говорити все, що завгодно.
Бога ради.
Зараз у нас дискусія довкола, довкола спільної теми.
Дасте три хвилини, я й три хвилини використаю.
Будь ласка, Любомир.
Якщо можна, стосовно позиції І нацгвардійців, стосовно позиції там громадських організацій і тому подібних протестів, які зараз відбуваються. Звичайно, що підстави є, тільки ми повинні відрізняти, коли е, це роблять, щоб добитись якогось результату, вказати владі на ті чи інші помилки – це одне. Але коли це робиться на шкоду державницькій позиції, коли розхитується ситуація і зменшується довіра до влади, яка існує. От хлопці вийшли, звичайно, в них є проблеми. Звичайно, вони не просто так вийшли. І я хочу вірити в те, що їх ніхто не втягує в політику, бо не дай Боже втягнути армію в політику. От гіршого просто нема. Нам показує історія, що це завжди закінчується кров'ю. От не дай Боже, що, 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 та, що так сталося.
Так, це може бути розхитування ситуації, абсолютно.
Коли хлопці вийшли, задекларували свої позиції, не сказали, ми відмовляємося виконувати накази, ми там хочемо створити якусь собі там окрему галузь, ми, ми не підпорядковуємося державі, оце вже є зрада. А коли люди виходять і говорять про наболіле, маючи на то підстави, звичайно, вони мають на то право.
Так?
Я стосовно сюжету, який у вас був. чотирнадцятого жовтня, зранку.
То ми зараз до того ще дійдемо.
Добре, тоді я попрошу слова.
До того. Так. Я, власне, хотіла, не можемо не прокоментувати події сьогоднішнього дня. Відбулася зустріч глав держав. Серед них був наш президент Петро Порошенко, зустрічався із Володимиром Путіним. Путін, Путін назвав цю зустріч позитивною, а Ангела Меркель сказала, що жодного прориву для України після цієї зустрічі не відбулося. Ну, в принципі, висновки можемо зробити самі. Те, що для Путіна позитивно, для нас нема прориву, то що це означатиме? Що ми далі будемо, напевно, в стадії, в стані війни?
Ну, непокоїть насправді найбільше те, що зараз ще да, навіть на цю хвилину, може, вже є, так, немає взагалі конкретної інформації, є тільки загальні фрази. Зрозуміло, що якщо для України погано, то Путін сказав, що для нього позитивно. Це, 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 це очевидно.
Це так.
А, важко коментувати, коли е, є відсутність деталей. Тобто я так розумію, що зараз і там прес-служби готують, як це правильно, що подати. А, що врешті-решт, ну про що говорили, ми розуміємо, так? А до чого договорилися, станом на зараз не зрозуміло. Ну, от така.
Ну, є відомо тільки...
Треба так подати, щоб люди не зрозуміли, до чого договорилися, або не договорилися.
А...
Я зачитаю три, три відомі пункти.
Напевно.
Це дотримання пунктів Мінського меморандуму, друге – сприяння виборам на Донбасі і третє – певний прогрес по газу для України.
Ну, тобі маєш.
Якщо, якщо, якщо
Якщо це можна вважати.
Ну, зрада чистої води, та про що тут далі говорити?
можна,
Нема що при- причесувати.
стосовно тих домовленостей, ну ми прекрасно повинні усвідомлювати. От ми про це говоримо двадцять років.
Росія – це є ворог України. Вона була завжди цим ворогом і не перестане ним бути. Москаль зупиниться там, де йому дадуть по морді, бажано чим посильніше. Яке наше зараз є завдання? Наше завдання зараз максимально мобілізувати всю нашу силу, яка в нас дійсно є. Ми її просто не можемо використовувати через дуже багато різних причин. У нас армія руйнувалася. І тому, що «Свобода» пропонує? Введіть надзвичайний стан в двох областях, там реально є війна. От ви кажете, чи продовжиться в нас війна? Ну та вона не зупиняється. Ну не давайте не будемо завертати в, в папірці.
Ні, ми, ми маємо сподівання на мир. Ми після від сьогоднішньої зустрічі теж чекали.
Мир – це виграна війна. Це, ці слова ніхто ніколи е, не зможе перекрутити. Щоб не прийшлося вводити військовий стан по всій території України. Краще ввести зараз в цих двох областях військовий стан. Чому цього не хочуть робити? Та тому, що під час військового стану, якщо можна ще одна теза, під час військового стану націоналізуються всі підприємства.
Всі погоджуються з такою думкою.
А кому належать підприємства на Сході? Ми можемо говорити про, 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 про військовий под...
Тобто ви вважаєте, що бойові дії...
Ну так це ж не АТО.
Війна не називається війною на догоду олігархам місцевим?
Антитерористичний. Звичайно.
Будь ласка.
Пункт дуже простий. Перше сказали там, продовжується виконання Мінських угод. Ніякі Мінські угоди не виконуються. Війна, війна не припиняється, обстріли не припиняються, загиблі лю-, наші а, солдати є кожен день. Все. Ну, тобто війна триває. Які пункти узгоджуються, не зрозуміло, і які пункти продовжуються, теж не зрозуміло. Ну, це теж треба чітко а, розуміти. Повністю з Любомиром погоджуюсь з приводу а, того, що треба війну називати війною, а, і треба там вводити щонайменше в цих двох областях надзвичайний стан. Попри вибори, попри будь-що.
Хтось має іншу думку?
Я хотів би тільки підтримати колег і мого візаві, зокрема. Конфуцій ще писав, правильно назвати означає правильно зрозуміти. До тих пір, доки наша влада буде називати війну антитерористичною операцією, а окуповані українські території, території з особливим статусом, пробачте, ганебнішої речі не можна придумати, закони шістнадцятого вересня були продавлені президентською командою підліше, підступніше, я не знаю, просто ганебніше, ніж це було зроблено шістнадцятого січня. Це вони будуть себе називати народною міліцією і стріляти в наших хлопців з законними правами. Це вони будуть робити в себе вибори, це вони будуть погоджувати прокурорів і суддів. А ми з бюджетних захищених статей будемо це все ганьбу цю фінансувати. Черчилль казав, я вже не раз повторював, хоч вибираєш з війни і ганьби ганьбу, будеш мати і ганьбу, і війну. Завдяки президентській політиці ми маємо і ганьбу, і війну, яка не зупинялася абсолютно правильно.